Народна мудрість «підняти підняли, а розбудити забули» – це про мене. Ну не вдається мені перелаштуватися на швидкий ранковий підйом. Як на мене, це стрес для організму. А як думаєте ви?
Ніяких будильників не треба, а треба вставати на активізацію внутрішніх систем організму.
Когда была моложе, то, конечно, подскакивала, вскакивала, а сейчас, конечно, резкие движения делать нельзя.
Я прокидаюся кожного ранку з першого разу.
Прокидаюся швидко різко і думаю, краще швидко різко.
Різко прокидаюся, але краще, мабуть, повільніше. Ну, якщо буду повільно, то засну знову.
Мати треба режим ранковий, тобто вставати, мати вже готовий сніданок.
Прокидаюся, на жаль, під звуки будильника. Не самий приємний початок ранку, але я, зрештою, трошки полежу і встаю. Кава завжди допомагає.
Основне правило, на думку фахівців, лягати і прокидатися щодня в один час.
Більшість людей, які прокидаються на третій чи десятий сигнал будильника, відчувають потім головні болі, втому, відчувають, що вони погано виспались, не відпочили.
Однак усе це індивідуально і аж ніяк не залежить від того, сова ви чи жайворонок.
Комусь потрібно лягати в 9-й, прокидатися в 7-8 на 10-й сигнал будильника, а хтось лягає годинка 12, перша ночі, прокидається в 6-й, повний сил енергії йде на роботу.
Головне, аби ваш сон тривав не менше 6 та не більше 10 годин.
Що ж тепер робити?
З цим погоджується і український співак Тарас Тополя.
Я перетворюся в такого справжнього зомбі. Я погано починаю думати, в мене заторможуються реакції і, в принципі, я весь стаю абсолютно ніякий, допоки не дійду до ліжка і не наберу тих сногодин, які мені обов'язково потрібні. Для мене сон – це 8 годин на добу або мінімум 6.
А рецепт ранкового зіркового підйому дуже простий.
Якщо я виспався, то я прокидаюся без будильника, організм просто сам мене вмикає. Чесно, я сова, я не отримую ніколи задоволення від того, що мені потрібно зранку вставати. Єдине, як себе можна навчити, це, мабуть, психологічна якась мотивація.
І ось вам кілька варіантів.
Малюйте собі якісь гарні перспективи. От якщо вам важко встати, наприклад, зранку, щоб піти в офіс на роботу десь, малюйте собі, що ви працюєте заради того, аби ваша сім'я відпочила гарно, або придбали якусь собі гарну нову річ, або допомогли батькам.
Мотивація допоможе перебороти лінь, а для того, щоб ваш сон був спокійним, виконуйте кілька правил.
Лягати не пізно, перед сном обов'язково потрібна прогулянка, добре було би випивати склянку теплого молока з медом.
Як зустрінеш новий день, таким він і буде. Ранок, що починається бадьоро, запорука успішного дня. Саме тому так важливо розпочинати свій день у відмінному настрої і з вірою, що сьогодні все складеться чудово.